Більше про роботу російських шпигунів на Заході, їх залучення і способи вербування розпитаю Сергія Кузана, голову Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю вас, Анна.
Пане Сергію, перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що йде збір для наших військових. Пане Сергію, розкажіть, на що саме і для кого збираємо?
Це другий батальйон окремої президентської бригади. Їхні роти ударних безпілотних комплексів збирають, власне кажучи, на комплектуючі для використання самих безпілотників. І, до речі, вони активно використовуються і на лінії фронту, а також йде розширення підрозділів і створюються нові, відповідно, потребують швидшого, кращого оснащення. І якраз брак таких комплектуючих до них ось з цим проханням і звертаються військові з тим, щоб підтримати їх в цій справі.
Тож, шановні глядачі, прошу кожного з вас задонатити. QR-код на ваших екранах є трохи нижче і номер картки для тих, кому так зручніше або не може відсканувати QR-код. Ви почули, що дрони, ви розумієте самі це прекрасно, дрони – це на фронті важлива річ і для ураження ворожих сил, і для розвідувальних цілей. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося, бо другий батальйон президентської бригади якраз збирає саме на комплектуючі до дронів, аби бути ще більш ефективними на фронті. Будь ласка, долучайтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Сергію, давайте перейдемо до Литви. Там, власне, запровадили надзвичайний стан через метеозонди. Поясніть, будь ласка, а яку саме загрозу ці метеозонди несуть для національної безпеки? Бо саме так це пояснюють у Литві.
Так, звичайно, тут треба говорити про, в принципі, про вторгнення в повітряний простір сусідньої з Білорусією країни. І в даному випадку Білорусь використовує, ну а за ними, звичайно, і російські спецслужби використовують ось ці метеозонди. Тобто, якщо ми повернемося іще в довоєнний період, ми дуже добре пам'ятаємо, як просто тисячі біженців із Іраку, із Сирії, тобто із інших країн, ну їх буквально літаками, а потім автобусами доставляли до кордону для того, щоб перевантажити систему, тобто для того, щоб вони буквально проривались кордон і далі вже фактично дестабілізували такими діями і державні прикордонні служби, та й, в принципі, і уряд. Так от, цього разу використовують подібні метеозонди. І я нагадаю лише, що з допомогою таких подібних також повітряних куль, тобто там і переправляється буцімто контрабанда, і знову ж таки там нашпигована дуже часто розвідувальною розвідувальним обладнанням. Але для того, щоб виявити такий об'єкт, він же ж не здійснює ніякого випромінювання, ну тобто його система ППО не виявить, а потім його потрібно ще збити, і одразу ж це ну, може бути розцінено як якусь провокацію на кордоні. Тобто, фактично, з території Білорусі йде така масована повноцінна провокація. Звичайно ж, це все виглядає як, скажімо, звичайно, ну, такі дії, які не становлять безпосередньо якоїсь збройної агресії, це все маскується під якусь певну там контрабанду, але ж ми добре пам'ятаємо, що цілу Європу ну, фактично провокують дронами, які також нібито без вибухівки, без ракет. Однак це, безперечно, можна розцінювати саме як вторгнення в повітряний простір і, зокрема, з метою шпигунства. Тому в даному випадку дії Литви, вони ніякому разі не є перебільшеннями, але потребують справді комплексної відповіді і, головне, що протидії. Ну і окрім того, треба ж сказати, що білоруські спецслужби, тобто ми говоримо про російські, які діють через білоруські спецслужби, вони ж займалися також виманюванням, буцімто під виглядом литовської розвідки, виманювання громадян Литви на території Білорусі, щоб з їх допомогою потім вчиняти подібні провокації і потім мати можливість звинуватити, що це Литва насправді провокує Білорусь. Тобто ми бачимо, що усіляким чином іде фактично підвищення, ескалюється градус цієї напруги для того, щоб виставити, можливо, Литву винною, і потім не виключено, що втягнути в провокації більш масштабні. І, до речі, наш центр, Український центр безпеки та співпраці, спостерігає підвищення рівня саме поширень такої різноманітної дезінформації, яка дискредитує Європу в цілому і цю країну, тобто Литву в конкретному випадку. І немає жодного сумніву, що хоча й канали ці нібито знаходяться часто десь в Європі, тобто за межами Росії, але ось ця скоординованість, вона явно свідчить саме про російський слід.
Пане Сергію, а яку інформацію можуть збирати і передавати російським спецслужбам оці метеозонди, які залітають в Литву?
Дивлячись, яке обладнання встановлено на цих метеозондах. Але ж ми говоримо про те, що з допомогою метеозонда може бути, цей зонд може бути відправлений, тобто там можуть бути як мінімум встановлені там трекери, подивитися, де, в якому місці і яким чином реагують литовські силовики на таку провокацію, тобто де розташовані їхні засоби протиповітряної оборони, як будуть висуватися їхні мобільні команди, і тобто загалом, що знаходиться, тобто яка є прикордонна інфраструктура в цій території. Тому безперечно, що це може бути не лише саме шпигунство, тобто в плані збору та передачі інформації. Це, як я сказав, може бути, і цілком імовірно, що це є саме провокація з метою виявити алгоритми дії саме сил безпеки та оборони Литви.
Ви вже згадували мігрантську кризу 21-го року на кордоні з Білоруссю. Подібна ситуація була і в 23-му, 24-му роках біля кордонів Фінляндії. Як ви оцінюєте еволюцію цих гібридних атак? Чи стали от метеозонди, дрони новим, так би мовити, методом тиску на НАТО і, зокрема, на країни Балтії?
Безперечно, так. І якщо ми прослідкуємо динаміку, з якою, власне кажучи, ось ці і метеозонди, це ж вже набуло масового явища. Тобто це дійсно масова, це не поодинокі речі. І точно так само дрони, кратне збільшення цих дронів над військовими, в першу чергу, звичайно, військовими об'єктами країн, регіонів саме Балтійського моря. Тобто ми говоримо про ескалацію саме таких російських провокацій, немає жодних сумнівів, що це є російські провокації, і де використовується формально цивільна інфраструктура. Тобто щодо Литви ми бачимо, нібито це є якась контрабанда там цигарок чи чогось іншого, байдуже що. А щодо, наприклад, Німеччини, Бельгії, Нідерландів, Великої Британії використовуються формально цивільні судна, тобто ось ці танкери тіньового флоту і інші вантажні судна, як платформи для того, щоб для пуску ось, власне, цих розвідувальних дронів. І це стає вже масовим явищем, і треба визнати, що до того часу, поки Балтійський флот буде і надалі спокійним маршрутом для проходження російського підсанкційного тіньового флоту, ось росіяни нащупали, намацали це слабке місце європейських країн, і вони наразі фактично дестабілізують своїми діями цілі країни, тому що суспільство сумнівається і питає, де влада, чому немає реакції. Військові не розуміють, яка ж команда від їхнього військового командування, тобто, що може над їхнім об'єктом зчитувати інформацію про їхнє місце перебування і про інші деталі. І отже, таким чином посилюється саме недовіра до урядів і до військово-політичного проводу.
Я ще раз хочу звернутися до наших глядачів і нагадати, що триває збір для другого батальйону президентської бригади. Наші військові потребують комплектуючих для модернізації дронів, загалом на роботу безпілотників. Ці комплектувальні допоможуть нашим військовим бути ще більш ефективними на фронті, уражати не лише військову техніку і укриття окупантів, а й використовувати їх у розвідувальних цілях. Тож, будь ласка, шановні глядачі, закликаю кожного з вас доєднатися до цього збору. І QR-код на ваших екранах, є і номер картки. Будь ласка, донатьте і пам'ятайте, що кожна ваша гривня має значення і маленьких донатів не буває. Пане Сергію, але ми ж, продовжуючи розмову про провокації на кордонах, ми розуміємо, що росіяни і залучають і своїх шпигунів у країнах Європи. І наочний приклад – це Німеччина. Там, як було у нас в сюжеті сказано, розпочався суд над трьома чоловіками, яких звинуватили у стеженні за колишнім українським військовим на користь російської розвідки. А можете от загалом пояснити, як саме працює шпигунська система в Росії? Як вербують людей? Чи це відбувається через соцмережі, чи це якісь сплячі агенти?
Тут треба сказати, що Європа ще до початку повномасштабного вторгнення здійснила, ну це я кажу такий найяскравіший приклад Чехія, але цілий ряд інших країн, коли здійснили фактично висилку от цілої мережі дипломатів, тобто насправді це були замасковані російські шпигуни до Росії. І зараз Росія ну, фактично використовує ось цю хвилю, так мовити, своїх біженців, які під виглядом, нібито вони поїхали собі десь з Росії, з тих чи інших міркувань, але фактично от всі ті, хто виїхали, я думаю, що всі ті, хто перетнули російсько і там далі починається інший кордон, вони можуть бути запідозрені якраз в роботі на російські спецслужби. Не секрет, що багатьох із цих людей залишилися, скажімо, або рідні, або бізнес, або інші зачіпки, за які, ну, власне кажучи, їх шантажує і тримає на гачку Кремль. Окрім того, проводиться вербування, активне використання саме соціальних мереж. Тобто, треба сказати, що загалом в бюджеті Російської Федерації це єдина стаття, яка збільшена на наступний рік, тобто це є ось ці кампанії дезінформації на закордон. Тобто в ці ж кампанії входять також і учасники інформаційних операцій. І отже, оця робота в соціальних медіа, пошук, на і пошук людей активних, яких можна схилити до співпраці. Ну і, звичайно ж, діє цілий підрозділ в головному управлінні Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, коли люди з наших окупованих територій, тобто це є українці з українськими паспортами, з тих чи інших причин, там рідня, скрутне матеріальне становище або ж ну банально тиск, вони вербуються безпосередньо до цього підрозділу, вже навчаються як агенти і ніби формально вони мають український паспорт, вони ніколи в тій Росії не були, навіть таке може бути, поїхали до Європи, ніби вони тікають від війни, а насправді це вже тренований фахівець. І отже, вся ця мережа, яка починаючи з інформаторів, із тих, хто надає приміщення, із тих, хто надає засоби зв'язку, і забезпечує грошима, і закінчуючи безпосередніми виконавцями, це є дуже і дуже потужна сила в Європі, яка стала, я думаю, що найбільш масовою. Тобто такої мережі російської агентури немає жодна інша європейська країна.
Пане Сергію, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Дякую вам.
Дякую вам.